Конічива, мінасан. Добрий день, мої любі друзі, ви на каналі Олексія. Сьогодні ми разом будемо брати участь у фестивалі Мацурі. Що ж, запрошую взяти участь разом.
Мацурі – це свято в японській релігії сінто. Організація Мацурі не змінилася з давніх давен. Вони досі влаштовуються сільськими та міськими громадами за підтримки місцевої влади. Згодом багато подібних свят втратили свій релігійний зміст, зберігши лише карнавальні риси. Як правило, воно включає урочисту ходу з паланкіном мікосі, в якому тимчасово перебуває божество, символізуючи зв'язок людини з божеством. Особисто я виріс в іншому культурному осередку, і для мене було дивно дивитися на цю всю подію, але цікаво було долучитися, перейняти досвід, побачити, як дійсно японці вони вкладають, видно, всю свою енергію, всю свою силу в це свято. І взагалі приготування до цього свята було дійсно грандіозним. Скільки людей залучилося, сім'ї прийшли. Дійсно це надихає. От така от посвята, такий вклад в цю подію. Як ви вже помітили, кожна громада, вона одягнена в свій костюм. І взагалі кожен, хто хоче долучитися, хто хоче от взяти участь у такому носінні цієї паланки, він може прийти особисто зі своїм костюмом і от так от поносити цю паланку. Таким чином теж долучитися до свого роду такої якоїсь енергії космосу. Можливо, ви втомилися вже дивитися, як японці несуть паланку, тож давайте подивимося, що було на цьому святі, окрім цієї ходи. Для більшості японців це дійсно таке величезне свято, тому всі гарно вдягаються, дівчата, хлопці в свої традиційні японські костюми. А для інших це також свято, але вони не одягаються в красиві костюми. Це просто така гарна туса, де вони можуть відпочити зі своїми друзями. Для тих, хто хоче проявити себе, це час таких можливостей. Як ми бачимо, такі вуличні циркачі, вони показують свої номера. Пізніше я вам ще покажу музичних виконавців, соло-виконавців, які співають для публіки, проявляють себе. Давайте хвилинку подивимось, насолодимося їхніми трюками. Під час цих всіх виступів молодих, скажімо так, таких творців свого мистецтва, я помітив цікавий факт, що японці, вони от підтримують кожного виступаючого. Виходить у нього це чи ні, чи це молодий, чи старий. Але якщо людина проявляє цю творчість, вкладається перед публікою, навіть якщо помиляється, але все одно японці підтримують його, намагаються якось підбодрити, щоб він зміг до кінця завершити свій виступ. Саме така неймовірна підтримка додає впевненості навіть тим, в кого щось не зовсім виходить, в кого ще немає впевненості. Але через таку підтримку він здобуває таку впевненість. Що мене дійсно вразило, це така ось згуртованість та командна робота японців. Видно, що кожен рух відпрацьований і кожен діє в унісон загальному. Пару слів про ось ці барабани, які задають темп у всьому танцю. Це японські барабани, вони позначаються загальним терміном вадайко або просто тайко. Їхнє існування налічує не менше 14 століть. Ймовірно, що спочатку таємно були завезені з Китаю або Кореї. Як і в давнину, мали великий культурний вплив на Японію, але після 10 століття цей культурний обмін перервався і подальший розвиток таємно відбувався вже самостійно, що породило унікальний японський інструмент. Хочу звернути ще вашу увагу на ось такі фонарі червоні. Можливо, це через камеру не так передається, але коли буваєш на цьому святі, то ці фонарі вони додають відповідно такої атмосфери, наповнюють чимось таким магічним не тільки повітря, а й сам звук. Да? Ти відчуваєш цю магію, цю силу, таку якусь енергію, дійсно вражає. Побувши на святі менше години, я почав сам уже пританцьовувати. І оцей барабанний такий стук, він віддавався в голові. Таке відчуття склалося, що вся Японія, вона зараз танцює цей танець. В цьому танці брали участь не тільки гарно одягнуті групи, але й всі охочі, хто бажав долучитися до цього танцю, і навіть такі от кумедні хлопчики теж. Такі свята – це неймовірна удача для продавців вуличної їжі. Як ви побачили, стільки народу і, звичайно, всі вони хочуть щось їсти, тому черги були просто неймовірні до кожного лотка. Сама найрізноманітніша їжа була тут присутня. І що мене дивувало в цьому, то це ціна. Вона була досить таки невисока, як для такої події і для такої кількості людей. Звичайно, на такому святі є й традиційна їжа. Це воно не тільки виглядає як наструганий лід, це і є наструганий лід із полуничним сиропом. А також в цей наструганий лід можна додати і інші сиропи, в залежності від бажання покупця. І називаються такі японські смаколики, як кігорі. Це справжня квінтесенція смаку японського літа.
Звичайно, я скуштував якігорі, а також інші традиційні солодощі, але не міг пройти мимо таких ось шашликів, які смажили непальські наші друзі. От, вони дуже гарно так посміхалися, і я от спокусився і взяв парочку таких от вертелів з м'ясом, таких от курочок смажених. Це дійсно було смачно. Теж важливо пам'ятати, що хтось відпочиває на свято, а хтось наполегливо працює, створюючи це свято. Тому я вирішив додати бодрості другові, сказавши такі слова. Саме такі слова японці говорять один одному, намагаючись підтримати, підбадьорити, а також виразити слова подяки людині, яка наполегливо працює. Звичайно, це свято полюбляють діти, вони просто обожнюють гратися, брати участь в різних конкурсах, вигравати подарунки. Причому самі ігри зовсім не складні для дітей любого віку. Головне, щоб дитина спробувала. І якщо вона спробує, вона обов'язково щось зможе виграти. Ось така, наприклад, гра дітям від 3 до 5 років. Черпачком потрібно умовно виловити іграшки у басейнику. І ті іграшки, яка вона зачерпне черпачком, ті вона і зможе забрати з собою. І дітям весело, і батькам приємно, що не потрібно витрачати якісь додаткові кошти, щоб купляти іграшки. Проходячи вулицю, я був дійсно приємно вражений, побачивши український прапор, і можу додати те, що багато хто з японців, вони тримають такий український прапор у себе в домі в знак солідарності з Україною. Наостанок пару слів про свято Ханабі. Ханабі буквально означає вогняна квітка. Саме так в країні висхідного сонця називають фейерверки. Японці влаштовують такі грандіозні шоу, що вони дійсно нагадують гігантські букети квітів, що розпускаються у зоряному небі. Саме свято феєрверків відбувається десь більше години, і за цей час випускається понад 6 тисяч таких от феєрверків. Щоб подивитися на феєрверки, люди займають місця на галявині заздалегідь, за день, а то й за два. Бо приходить просто неймовірна кількість людей подивитися та насолодитися цими такими зоряними квітами. Японці вірять, що ці зоряні квіти, вони очищають країну від всього негативу, від всього поганого, і країна становиться ще більш гарнішою і ще більш прекраснішою.
Шерте це відео, ставте лайки. Буду радий завжди цим лайкам. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, шерте, пишіть в коментарях ваші ідеї, якщо у вас є якісь, можливо, питання, буду радий їм. До скорої зустрічі! Щасливо!